одинадцяте січня Святі Божі. Ми читаємо в Римлян один сім. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. В одному привітанні апостола Павла укладено цілий світ думок. Жодне слово не було написано ним даремно. Вираз, на який ми хочемо звернути особливу увагу, звучить так: покликаним святим. Слово «святі» використовується у Біблії для позначення народу Божого, як під час перебування в цьому світі, так і після відкуплення. Павло під час своїх місіонерських подорожей збирав гроші для бідних святих у Єрусалимі, Римлян п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість та перше Коринтян шістнадцять один. Три інших послання він адресував відповідно таким чином: святим, що в Ефесі, Ефес один один, до всіх святих в Ісусі Христі, що знаходяться в Филипах, Филипян один один, та до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах, Колосян один два. Коротше кажучи, це слово зазвичай використовується як синонім слова «християнин». Це має слугувати тому, щоб дати нам піднесене уявлення про те, що таке бути християнином, а не низинне уявлення про те, що таке бути святим. Римо-католицька церква з властивою її зарозумілістю взяла на себе прерогативу визначати святих. Вона вважає, що святий значно відрізняється від звичайного християнина і привласнює звання святого давно померлим людям, подібно до того, як у навчальному закладі привласнюють ступінь аспіранта тому, хто після закінчення домігся особливих успіхів у певній роботі або навчанні. Але це повне перекручення біблійного вживання цього терміна, бо він по праву належить усім, хто у Христі. Святий – це той, хто освячений. Ці два слова мають спільне походження. Павло адресував своє перше послання до коринтян Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всьому місті прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. перше Коринтян один два. Освячення не є, як дехто думає, особливою благодаттю, дарованою деяким християнам, але є станом усіх справжніх християн, усіх, хто перебуває у Христі Ісусі, освячені, і з цієї причини вони називаються святими. Сучасна ідея про те, що людина може роками жити у виправданому перед Богом стані і нічого не знати про освячення, є лише іншим боком римо-католицької ідеї про те, що святий – це не звичайний християнин, а щось більше, ніж просто християнин. На освячення дивляться не як на необхідність, а як на привілей, дарований небагатьом, і результатом цього є зниження стандарту простого християнства. Слово «освячений» означає освячувати, присвячувати для релігійних цілей. Слово «святий» означає людину або річ, присвячену або виділену таким чином. Я наведу перше визначення як грецького, так і латинського слів, які так перекладено. Присвячений богам, сакральний, святий. Латинське слово «сантус», яке перекладається як святий, походить від дієслова «сансіо», що визначається як зробити священним або недоторканим релігійним актом, призначати священним або недоторканим. Стосовно юридичних постанов або інших публічних процедур, воно означало встановлювати, призначати, ухвалювати, розпоряджатися, також робити безвідкличним або незмінним. Ці визначення суттєво допоможуть читачеві в розумінні теми освячення. У гармонії з цими визначеннями перебуває наступний коментар доктора Бареса до слова «святі». Радикальна ідея цього слова – те, що відокремлене від загального до священного використання і відповідає давньоєврейському слову «кадош». Воно застосовується до всього, що відокремлено для служіння Богові, до храму, одягу, священників тощо, а також до самих священників. Воно застосовувалося до євреїв як до народу, відокремленого від інших народів і присвяченого Богові або освяченого для нього, тоді як інші народи були присвячені служінню ідолам. Воно також застосовується до християн як до народу, присвяченого або виділеного для служіння Богові. Отже, радикальна ідея в застосуванні цього слова до християн полягає в тому, що вони відокремлені від інших людей, інших предметів і занять і присвячені служінню Богові. Це особлива характеристика святих. Бути святим Божим означає бути освяченим або посвяченим на служіння Йому.
Процес відбувається таким чином. Бог закликає всіх людей, а дух і невістка говорять: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди», і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Об'явлення двадцять два сімнадцять. Цей заклик поширюється на всіх людей без винятку. Дух прагне до кожної душі. Біля дверей кожного серця стоїть Христос і стукає. Деякі чують Його голос і відчиняють Йому. Це запрошення віддати себе в Його повне володіння. Це означає віддати себе Богові, поступитися Йому, щоб бути Йому рабом. Віддання себе Богові, щоб Його воля була правилом у кожній дії, слові та думці, є актом посвяти Богові. Це має бути добровільна дія з боку людини, але саме любов Христа спонукає людину до цієї дії. Людина, підрахувавши ціну, свідомо відмовляється від світу з його гріховними задоволеннями, відмовляється від усякої мети й бажання мати свій власний шлях і приймає Христа як свого єдиного вчителя. Тоді вона присвячує себе служінню Богові, а отже освячується, стає святою Божою. З цього випливає, що освячення не обов'язково має на увазі досконалість характеру в тому розумінні, в якому зазвичай використовується цей вираз. Спочатку в людини немає християнського характеру, характер не змінюється в одну мить від недосконалості до досконалості, але віддання себе Христу, щоб Він створив у душі те, що добре, може бути справою однієї миті. Старі речі відходять у минуле і починається нове життя. І хоча людина ні на йоту не досягає міри зрілості повноти Христової, її не засуджено, тому що всі її вчинки здійснюються в Бозі. Вона освячена не тому, що свята, а тому, що віддала себе в руки Божі, щоб бути святою. Можливо, наступна оцінка Ольсгаузена з приводу слова «святі» зробить це питання зрозумілішим. Це слово у своєму безпосередньому значенні означає не ступінь моральної досконалості. Коринтяни, які з багатьох причин заслуговували на осуд, названі святими, а відноситься до відокремлення віруючих від великої маси людей язичницького світу. Однак це безсумнівно також має на увазі, що християни стали причетними до принципу вищого морального життя, який у процесі розвитку поступово має проникнути у всю людину і привести до досконалої святості. Цей принцип – Дух Христа, тож ідея Павла, що Бог зробив нас прийнятими в улюбленім Ефесян один шість, Також може бути застосовано до поняття гагіос. Християни святі завдяки Христу, який живе в них і є їхнім істинним життям. Апостол Павло каже: отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Колосян три, один, три. Фраза «вище християнське життя» в католицькому розумінні, що застосовується до стану вищого за просте прийняття Бога, є хибною і вводить в оману. Християнське життя – це найвище життя, яке тільки може бути. Це життя у Христі, який сидить по праву руку від Бога на небесах. Менше, ніж це, не є християнським життям. Мета цієї статті не в тому, щоб знизити чиєсь уявлення про освячення або святість, а в тому, щоб підняти уявлення людей про те, що значить бути християнином, щоб переконати їх у тому, що той, хто не освячений у Христі Ісусі і отже не є святим Божим, не є християнином. Істинний шлях – це представити християнське життя в його істинному світлі, а потім вказати на джерело допомоги. Християнське життя – це безперервний рух уперед. Християнин – це учень, це той, хто бере участь у війні, постійно здобуваючи перемоги. Це той, хто біжить наввипередки, постійно наближаючись до мети, яка є нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Його вчитель Христос. Чиє ярмо він узяв і в якого він вчиться, його ватажок в битві Ісус Христос, який, як вождь воїнства Господнього, має всю владу на небі і на землі. Він хоче передати своїм вірним послідовникам, щоб вони були більш ніж переможцями через того, хто любить їх, і в перегонах, що їх чекають, вони повинні бігти із завзятістю, дивлячись на Ісуса. Отже, ми з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге Коринтян три вісімнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.